Доброго дня! Я завітала до вас на вашу сироварню і хочу запитати вас, звідки виникла ця ідея варити такий гарний сир і як ви дійшли до такої кількості, такого різновиду?
Ну, насправді, добрий день. Насправді, кількість у нас, на жаль, поки що не така велика, тобто не така, яка би нам хотілося, але почалося все з маленької сироварні 20-літрової. Бо я її придбав, поклав вдома у себе на кухні і вдома для себе, для своїх рідних почав варити сир. Получилося, сподобалося, затягнуло настільки, що вже якщо раз в тиждень не зварив, я некомфортно себе відчував. І отак от потрошки-потрошки, варячи 2 роки вдома, виникла ідея, носив на дні народження, друзям давав, дарував, пригощав, пробували, пробували. І так от виникла ідея, чому б не спробувати на більш великих об'ємах. Ну, з горем пополам, ну не з горем пополам, трошки.
Ні, у вас дуже гарний результат. Навіть якщо ви рахуєте, що це маленька сироварня, то все рівно у вас досить хороший вибір і молодих сирів, і витриманих, і, як ми їх називаємо, тверді. І вони відрізняються по смакам, а це дуже гарно.
Це була так само принципова така ідея зробити культуру споживання, розвинути, скажімо так, культуру споживання сира. От дивіться, розкажу на такому невеличкому прикладі. Сир ми простий, звичайний, ми зможемо придбати в будь-якому магазині в будь-який час.
Правильно.
Мені хотілося, щоб ця сирна тарілка була цікавою, якоюсь, наповнювала якоюсь палітрою смаків, кольорів навіть. Зробити то, що, до прикладу, ніхто не робив ще. От приклад, один з прикладів. Ніхто, крім нас в світі, не варить сир молодий з цибулею. Хоча, коли ми починали, коли я це розробляв тільки для себе, крутили мені коло скроні, казали, що я лунатик, космонавт, казали, що ну як може бути, яке може бути поєднання сира і цибулі. Да, це було непросто, це було не так, от, що взяв і зробив. Це треба було зрозуміти, яку цибулю дати, в якому вигляді, в якій кількості, на якому етапі дати, в який сир дати. Але потрошки-потрошки ми це зробили. І зараз цей сир з цибулею, який ніхто крім нас в світі цілому не варить, не робить, ми користується надзвичайно великим попитом. Надзвичайно великим, бо він цікавий. До прикладу, оцей, щоб досягнути цього синього кольору, щоб не використовувати якісь штучні фарбники, навіть якщо це і харчові фарбники, і доданки, я видумав собі і придумав, щоб отримати цей колір, ми додаємо синій тайський чай анчан. Це така квіточка, яка має надзвичайно великі властивості у ролі фарбника.
І от, замочуючи його з водою разом, ці квітки, вони дають насичений синій колір, який потім ми перетягуємо у сир. Це діти дуже полюбляють. Люди, яким цікаво зробити цю тарілку не просто жовтою або якогось там білого кольору, а щоб це був ще синій. Додаємо ще такі, робимо, зараз вже не робимо, але взагалі робимо, періодично робимо такий сир з додаванням в молоко черніла каракатиці. Це виходить чорний повністю внутрі. Тут, отут, до речі, так само ніхто не робить, навіть угорці не роблять, а ми зробили цей сир з додаванням угорської національної гордості, тої приправи ерошпішта.
А у вас є ще зелений такий сир з зеленим чаєм, так?
Так, да, ми додаємо зелений чай, але не звичайний зелений чай, бо звичайний зелений чай, який ми звикли вживати в їжу, він не дає кольору. Він не дає такий насичений зелений колір. Ми використовуємо зелений молочний чай. От він так і називається зелений молочний чай. Це не улун, це зелений молочний чай, і він дає насичений зелений колір під час заварювання. І таким чином ми його передаємо, цей колір, передаємо у сир. А з ерошпіштою так само цікавенько вийшла. Він у нас вийшов саме тоді, коли між Угорщиною і Україною розвинулися ті баталії. Пам'ятаєте, колись було, що в Берегові роздавали угорські паспорти, і там видворяли консулів, вони нашого, ми їхнього.
Саме так.
І от ми тоді зробили з цією ерошпіштою.
Так, так.
Надзвичайно цікаво. У нас він має просту назву чилі, але ми додаємо туди ерошпішту угорську. Вона пікантна, вона специфічний має присмак і тому додає сиру свою таку, скажімо так, пікантність, свою ізюмінку.
Ну і скажіть мені, будь ласка, ще відносно нашого знаменитого земляка, пана Шандора, у нас ще є і такий професир. Це саме з цим чилі.
З ерошпіштою, так. Ми розробили його, пішов такий тренд. Це людина, яка присвятила все своє життя туризму, Закарпаттю. Я скажу відверто, що я б йому навіть при житті пам'ятник в Закарпатті поклав, тому що ця людина надзвичайно багато, він альтруїст такий, він набагато робить для Закарпаття, для туризму саме Закарпаття. І з початку повномасштабного вторгнення він відразу пішов в Збройні сили, мобілізувався.
Так, так.
І дуже аж моторошно, так знаєте, аж до мурашок, скажімо так, була та світлина виставлена, що він проводить навчання з окопу, з перебинтованою рукою.
Окопу, так.
Це викликало великий резонанс, повагу не тільки у закарпатців, які його особисто знають, до речі, вітання йому, і у цілої України, та і що там Україні, Європі і у світі.
Саме так.
Да, і тому пішов такий тренд, зробили пряник професор, ще там щось було з професором.
Так. Є оце у нас в нашій крамниці представлений професир, є ще профе леквар так, і також Долина теплиць представляє там соус, професоус.
Леквар. Да.
І всі ці у нас моменти представлені, ці харчові продукти в крамниці, і вони неймовірно користуються попитом.
Ми запитали дозвіл у нього, чи можемо ми це зробити. Ми використали ту світлину, яку, ну не світлину, а трошки таке, цей портрет, так, цей, скажімо так, торгову марку.
Цей портрет, так.
Я не побоюсь того слова, торгівельну марку, таку назвемо це так.
Це правда, це правда.
Ми попросили дозволу, зробили це з Ерошпіштою, тому що всі, ні для кого не секрет, що Федір Шандор вже скоро буде призначений послом України в Угорщині, і тому було прийнято рішення зробити іменно з ерошпіштою, з угорською приправою ерошпіштою, щоб підкреслити, що Шандор такий же самий гострий, такий же самий пікантний, але в свою чергу і такий же самий добрий, і лагідний, ніжний і класний.
<laughs> Так. Лагідний, ніжний, так, правда, правда.
Да, і от, до речі, що хотів би сказати, якщо хтось робив якийсь продукт з використанням того слова професор, то нам повезло, бо професор аж напрошувалась назва.
Так,
Там треба було змінити тільки одну букву О на И.
це правда. Всіх вітаю на своєму каналі. І ще раз, ми в Перечині на сироварні. Це Перечинська сироварня. Всього дві центрифуги, які саме варять сир, і ви це бачите, а це дегустаційний стіл. Сироварня дуже невеличка, але плани у газдів дуже амбітні. І пану Олексію допомагає його дружина Тетяна. Вона залишилась за кадром, але це не значить, що її праця непомітна. Дивіться, оце квітка квіторія, або цей анчан, який і дає це забарвлення тому сиру, який має такий неймовірний, гарний, насичений голубовато-синій колір. Це довкілля цієї сироварні. Ще у газдів є таке бажання мати сири з овечок, і ви бачили цих гарних тваринок. Вони дбайливо уходжені. І я хочу обов'язково нагадати всім, що Закарпаття – це дуже невеличкий край, але неймовірно свободолюбивий, який має свої смаки. Куштуйте Закарпаття, а ми зустрінемося.